Добрий день! Сьогодні ми подивимося прогноз на тиждень. Я наразі прибираю наш ранішній прогноз. І ми подивимося, що нас чекає. Давайте ось так. Що нас чекає на цьому тижні. 5 камінчиків, 5 варіантів. Подивимось, чого очікувати від тижня, який буде. Нагадую, що це передбачення актуальне в будь-який час, коли ви його дивитесь. Нагадую, що мене звуть Kateryna. Нагадую, що, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Приєднуйтесь до тих, хто переглядає цей канал постійно, і ви завжди будете в курсі цих подій, які відбуваються. Поїхали. <clears throat> Перерва на кавуську. Перший варіант, що вас сьогодні, що вас на цьому тижні очікує. Я не буду дивитись по сферам, я подивлюся взагалі енергії цього тижня, я подивлюся якусь основну подію або основні ситуації, які у вас на цьому тижні виникнуть, те, що дійсно буде важливо, і те, що нам вирішить оголосити. Отож, відбулося 5 варіантів, 5 камінчиків. Давайте дивитись, що кожного з вас очікує на цьому тижні. Подумайте, до якого камінчику вас потягнуло. Подумайте, під яким камінчиком є ваш прогноз. І поїхали. Цей тиждень для вас. Перша позиція – обсидіан. Дуже швидко хтось до вас прийде з серйозною пропозицією на цьому тижні. Така швидка, раптова пропозиція на якісь зобов'язання. Може, вам запропонують укласти шлюб, може, вам запропонують роботу, може, вам запропонують якийсь новий договір, може, вас визнають у чомусь. Порада для вас – будьте терплячі, балансуйте. Якщо вам потрібно дати відповідь, то візьміть час на те, щоб подумати.
Ну і у цілому цей тиждень, коли ви будете переможцем, тому вітаю! Ви отримаєте щось бажане, якусь бажану пропозицію, якусь бажану угоду, якесь бажане зобов'язання. Друга позиція. Окей, якщо це ми трактуємо з точки зору кохання, то таке враження, що у вас було якесь розчарування, пов'язане з особистим життям, з коханням, але ви знайдете в себе сили і зможете дати ще один шанс або розпочати все спочатку, завершивши попередній період. Якщо це не пов'язане з коханням, то у вас є якесь розчарування, проте ви знаходите в себе сили, закриваєте якийсь попередній період і даєте собі шанс на новий початок. І це досить добрий і гармонійний для вас початок чогось нового. Третій варіант, який для вас буде цей тиждень. Багато мрієте, багато сподіваєтесь, сподіваєтесь на якесь співробітництво, проте насправді нічого ще не рушить з місця. Скоро, можливо, зрушить, але не зараз, не наразі, не на часі. Ви зараз застрягли на якомусь періоді, застрягли на якихось думках. І це нормально. Багато фантазуєте. Багато фантазуєте про якесь співробітництво. Проте дій чи результатів цього співробітництва я не бачу. На цьому тижні не бачу. Четверта позиція. Ну, тут таке враження, що хтось вам розбив серденько. Що хтось вам розбив серденько і, можливо, ця людина була для вас ненадійною, непідходящою, можливо, навіть такою, знаєте, і вашим, і нашим. І ви на цю людину залипли, ви розкраїли собі серце, і ви не можете позбутись думок про цю людину. Це може бути пов'язано з коханням, це може бути пов'язано з взагалі з іншими сферами вашого життя. Це може бути не людина, це може бути, наприклад, якесь захоплення, хобі, чи якісь два напрямки, які вам дуже складно поєднати, і ви постійно про це думаєте, ви просто залипли на цьому. Насправді, я б вам радила просто займатися тим, що вас наповнює, контактувати з тими людьми, які вас наповнюють, і ви у цьому варіанті ви дуже занурилися, ви собі мозк виїдаєте, ви дуже занурилися в цю ситуацію, вам потрібно з неї винирнути та зосередитись на чомусь іншому в своєму житті. П'ятий варіант. Для когось, можливо, поява колишнього. Для когось, можливо, поява і колишнього, і іншого перспективного чоловіку. Для когось, можливий якийсь новий проєкт, який, або навіть два нових проєкти. Тут в нас є, окей, якщо мова йде про людей, то тут у нас є колишній, який приходить зі своєю пристрастю, та каже, хоче бути твоїм чоловіком. Та разом з тим є, можливо, інша якась людина, яка стабільна в вашому житті, і ви разом з цією людиною також будуєте своє життя. І вам треба буде вибрати, з ким ви підете далі разом. Якщо це не про такі гарячі пристрасті, то в такому разі ми можемо це трактувати так, як є у вас якась ідея, якесь рішення, і ви це рішення імплементуєте в життя, ви це рішення приймаєте, ви це рішення продвигаєте, і, можливо, у вас є одночасно два проєкти, які ви поєднуєте, і з цими проєктами ви йдете на якийсь новий етап. Хоча може бути, що перейти на новий етап вам буде досить складно. Ось такі в нас 5 варіантів на наступний тиждень. Дякую вам, що ви були зі мною. Буду вас чекати завтра. Всього вам найкращого. До побачення.